Війна стимулює і розвиток медицини. Технології, розроблені для порятунку життів на полі бою, потім приходять у цивільні лікарні. Наприклад, інновації в переливанні крові в польових умовах, швидка діагностика травм, портативні медичні прилади. Доповнена реальність використовується для проведення хірургічних операцій. A I-системи допомагають ветеранам для лікування П Т С Р, все ширше застосовується ігрова терапія для реабілітації. Усі ці розробки покликані зберегти життя в екстремальних умовах, а також допомогти ефективніше відновитись. Протестовані військовими, потім вони стають золотим стандартом у цивільній медицині. Особливо це відчутно в Україні. Наші медики та інженери працюють над створенням інноваційних рішень, які дозволяють надавати допомогу швидше та ефективніше. Наприклад, завдяки розвитку телемедицини лікарі тепер можуть надавати консультації пораненим на передовій, пацієнтам у важкодоступних регіонах або тим, хто перемістився через бойові дії. При цьому використовуються лише захищені канали відеозв'язку та спеціальні платформи. Це дозволяє проводити первинну діагностику, контролювати стан пацієнтів, коригувати лікування та навіть дистанційно допомагати з медичними процедурами, коли безпосередній контакт є неможливим або небезпечним.